Протягом останніх років корупція в Україні набула таких обсягів і зайшла, пронизала всі сфери і державної влади, і суспільного життя, що вона вже, мабуть, мабуть, становиться однією з основних загроз національній безпеці і державним інтересам України. Про це наголошують на сьогоднішній день і українські експерти, і іноземні експерти, навіть ставлять її на перше місце більшою загрозою, аніж зовнішня агресія на сьогоднішній день. Тому, розуміючи це, президент ще в своїй інаугураційній промові наголосив, що боротьба з корупцією у всіх сферах державної влади і суспільного життя буде першочерговим завданням і державної, і регіональної політики. І в презентованій їм стратегії реформ двадцять двадцять, я думаю, що ви, ви всі знаєте про неї, з восьми найголовніших реформ, яких необхідно зробити Україні для вступу в Є С, найпріоритетнішими визначена антикорупційна реформа і судова реформа. З цією метою, значить, будемо поки що розмовляти про антикорупційну, Верховною Радою прийнята, президентом підписана ціла, ціла низка законодавчих актів, основними з яких на даний час є це Закон України про засади державної політики антикорупційної, так звана антикорупційна стратегія, Закон про запобігання корупції і Закон України про Національне антикорупційне бюро. Значить, от цими нормативно, вже законодавчими, я вибачаюсь, актами, скажімо, стратегія, робота держави по відношенню до боротьби з корупцією переводиться в таке більш жорстке, скажімо так, європейське русло. Зовсім, значить, по багатьом напрямкам міняються підходи до контролю за діяльністю державних службовців, за їх доходами, видатками, моніторингу їх фінансових витрат і так далі. Створюються взагалі нові державні структури, створюється новий правоохоронний орган, це Національне антикорупційне бюро, от, яким це буде зовсім новий правоохоронний орган, якого в Україні раніше не було, і який буде відповідати за виявлення, припинення, розслідування і розкриття фактів корупції.